Мої любимі лимони. Це темно-зелене листя, ароматні квіти, соковиті плоди, які милують око, створюють затишок в осінню негоду і зимовий холод, зігрівають серце і душу. Коли вони зацвітають, їхній аромат розливається по всіх кімнатах. Він настільки п'янкий, що аж паморочиться в голові. Це вічно зелена рослина родини цитрусових. У мене цвіте і плодоносить в середньому чотири рази на рік. Щоправда, вона дуже вимоглива. Любить багато світла, бажано розсіяного, постійну температуру, систематичний, але помірний полив, дуже не любить протягів, зміни свого положення, пересушення ґрунту, переливів, гарно реагує на підкормки. Одним словом, любить взаємоповагу. Це маленька радість на підвіконні. Хто ще не має в себе, придбайте і будете дуже задоволені. На цьому всім до побачення. Підписуйтесь на наш канал. Всього потрошку у селі.